Найлегша заповідь.
Ми часто нарікаємо, що шлях до спасіння важкий, що для нас непосильні заповіді Господні. Та ось милосердний Господь дає найлегшу заповідь – блаженні милостиві. І тут же за виконання цієї заповіді та життя по ній обіцяє блаженство, бо вони помилувані будуть. І справді, що може бути легшим за справи милосердя? Є чесноти та справи великі, для яких потрібні особливі дарування і благодатні сили. Є нелегкі служіння у Церкві Божій, які не кожен може понести, і не кожен до них покликаний. Та немає людини, яка б не змогла бути милостивою до своїх ближніх, якщо тільки вона сама не зробила своє серце жорстоким. Тобто немає людини, яка б не могла увійти до Царства Небесного, обіцяного всім милостивим. Яких же справ милосердя вимагає від нас Господь? А всі вони викладені нам в Святому Євангелії. Голодував я, і ви нагодували мене. Був подорожнім, і ви прийняли мене. Був нагим, і ви одягнули мене. Був недужим, і ви відвідали мене. В темниці був, і ви прийшли до мене. Він, Творець і Спаситель наш, усі благодіяння, які ми робимо ближнім нашим, приймає так, ніби ми йому особисто зробили це. Зробивши це одному з цих братів моїх менших, зробили мені. Хто ж після цього може відмовити в милості своєму брату, який потребує допомоги? Однак дуже часто ми виправдовуємо свою бездіяльність, мовляв, справи милосердя доступні лише багатим, здоровим та вільним від справ життя. А я сам бідний, убогий, нагий, хворий і навіть позбавлений свободи. Як же я можу творити справи милосердя, за які обіцяється блаженство? Такі думки не повинні бентежити нас. Бог не вимагає від нас неможливого. Не можеш зробити багато, роби небагато. Не можеш допомогти своєму ближньому фізично, зроби благо його душі. Вона, як і тіло людини, має свої потреби, які є не менше, а то й в більшій мірі важливішими за тілесні. Допомагай ближньому в цих потребах, твори справи милосердя духовного. Бачиш, що ближній твій відійшов істини, що він живе не по-християнськи, підкажи йому правильний шлях, добрим словом від люблячого серця, попередь його про небезпеку, якої він не помічає, молися за нього, втіш його у смутку, не відплачуй йому злом за зло, яке він, можливо, тобі заподіяв. Від усього серця вибачай йому образи.
Є в Бога нагорода не лише за справи та слова, але й за бажання, за сльози співчуття в горі ближнього, навіть на самі лише зітхання. Від кого милости мають отримувати обіцяну Спасителем нагороду? Вони отримують її від людей і головним чином від Бога. Господь по мудрості своїй розділяє між людьми дари благодаті, так, що ніколи не залишає без дарувань своїх, але нікому не дає всіх дарів. Хтось багатий, але нерозумний, інший хоч і розумний, але немічний, хтось міцний тілесно, та не користується повагою, а ще хтось славний, але бідний. Одним словом, нема жодної людини, яка мала би все і не потребувала б допомоги свого ближнього. Але хто ж більше має право на таку допомогу від ближніх, як не той, хто сам допомагає ближнім? Кому охочіше ми творимо милість, як не тому, хто сам милостивий до інших? Завжди очікуй від інших того, що сам робиш іншим. Якою мірою міряєте, такою ж відміриться і вам, сказав Господь. Правда, часто буває, що люди через свою недоброзичливість не хочуть або через безсилля своє не можуть допомогти милостивій людині. У такому разі не варто впадати у відчай. Милостива людина має постійно та незмінно вірного заступника і помічника. Сам Господь захистить і помилує милостивого під час біди, яке супроводжує людину в цьому житті. Він сам наповнить його вбогість від сокровищ своїх дарів. Немилостивий суд тому, хто не творив милості. Тим, хто не був милостивим, скаже праведний суддя на страшному суді: «Ідіть від мене, прокляті, вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його». Насправді жахливий вирок. Він ще жахливіший через те, що вже ніколи не буде відмінений чи пом'якшений ні для кого. Він лишиться назавжди таким, він вічний. Праведний суддя оголосив нам цей страшний вирок заздалегідь, щоб ми знали, яка доля чекає немилостивих, щоб не вважали заповідь про милосердя неважливою, щоб не тішили себе марною надією, ніби можна і без справ милосердя увійти до Царства Небесного. Ні, про справи милосердя спитає передусім Господь, по справах наших Він і судитиме нас буде. Бідний, який просить у тебе милостиню, говорить блаженний Августин, це двері твої, а ти сам убогий перед Божими вратами. Як ти вчиниш із тим, хто просить у тебе, так Бог учинить із тобою.